Добрий день, я Bogdan Zhivotchenko. Вас вітає школа україномовних навчалок, випуск шістдесят три. І сьогодні я розповім про такий елемент, як вихід з-під грифа. Базою для цього елементу буде уміння виконувати офіцерський вихід силою. Також було б непогано уміти виконувати задній стілець, адже він може допомогти в деяких аспектах, і в ньому є деякі схожі рухи порівняно з виходом з-під грифу. Навчалка по офіцерському ось. Також було б добре вміти виконувати горизонтальний опір під турніком. Він також допоможе певним чином, адже якщо ви себе не до кінця виб'єте ногами, то зможете дожати силою. Але загалом буде достатньо одного офіцерського виходу. На самому початку ви знаходите ось такий невисокий турнік і хапаєтесь за нього двома руками, нижнім хватом. І робите ось так. Жмете якби себе руками. Можна також спробувати це зробити швидко. Після цього ви вже імітуєте положення. Можна навіть це зробити з однією ногою. Отак от. Тобто імітуєте положення, те, як ви будете вилітати при виході з-під грифа, але, звичайно, без ривка нога. Після цього ви знаходите ось такий невисокий турнік. Бажано, щоб він взагалі був вам по плече для початку. І хапайте за нього <clears throat> двома нижніми хватами трішки ширше ширини плечей. І вистрибуйте на нього ось отак от. Бажано, щоб для початку він був нижчий, аби вам не було це страшно робити. Поступово збільшуєте висоту і бажано навчитися застрибувати хоча б на отакий. Тобто, який буде десь, ну, вам по ніс, скажімо. Ось так. Тут техніка наступна. Ви хапаєтесь, знову ж таки, двома нижніми хватами, підстрибуєте і жмете себе руками. Тобто піджимаєте себе, не просто отак, щоб лягти туди, а дожимаєте себе руками. І після того, як застрибнете, вижимаєте себе, от, дожали себе руками, біцепсами підтягнули і вижали. Після вивчення всіх попередніх етапів ви імітуєте вихід з-під грифа, але в зворотньому темпі. Тобто робите ось отак от. Опустилися і отак от складаєтесь. Тут все робиться наступним чином. Ви просто сідаєте на турнік якимось чином, тим же офіцерським виходом, хапаєтесь двома нижніми хватами, трішки ширше ширини плечі, опускаєтесь до упора, і коли вас починає хилити назад, ви падаєте туди, одночасно цим підгинаючи ноги до себе, аби згрупуватися та е, повиснути догори дригом у групуванні. Після освоєння всіх попередніх етапів ви вже можете виконати вихід з-під грифа. Єдине, що тепер я вам розповім про техніку. Ви хапаєтесь двома нижніми хватами, трішки ширше ширини плечей. І на початкових етапах ви будете робити його з розкачки. При цьому <clears throat> ви робите ось так. Опилися і отак трохи розкачуєтесь. Свої ноги завжди тримаєте не от отак от, не на грифі, а тримаєте їх ось отут, трохи нижче. Бачите грифа? Або на рівні з грифом свої ступні так розкачуєтесь.
Оце вперед, назад. Коли йдете назад, ви ось так от робите, повиснули, сконцентрувались та дожали себе. При цьому ніколи не забувайте, що вам треба ще вкручувати свої передпліччя. Тобто ви, коли махаєте ногами, ви махаєте ногами не вдаль, не вгору, ви махаєте ногами під кутом сорок п'ять градусів. І от, бачите, ось отак от робимо. Тобто ви махаєте ногами саме під кут сорок п'ять градусів. При цьому прогинаєтесь е, не повністю от, до такого положення. Тобто навіть у спині прогинаєтесь. Рук, одночасно з цим, як ногами туди б'єте, ви піджимаєте себе руками і вкручуєте туди кісті нагору. Адже ваші кісті знаходяться під низом, а так ви їх вкручуєте нагору туди. Далі вам залишається тільки зменшувати степінь свого кача, тобто розкачувати все менше і менше, поки у вас не вийде виконати цей елемент зовсім без розкачки. І ще дуже один важливий момент. Обов'язково вам слід уявити те, як ви будете робити цей вихід з перегріва, тобто подивитися на мене, на мої відео та уявити, як ви його самі будете робити. Коли ви це зробите, то ви вже можете підходити і починати вивчати цей елемент. І кожен раз, перед тим, як збираєтесь робити цей елемент, сконцентрувалися там, розкачалися, чи якщо ви вже з місця це робите, уявили це спочатку собі, а потім тільки зробили. І головне, пробуйте і не, не здавайтесь. Ще раз повторюю, ви махаєте ногами не вдаль, не вгору, а під кут сорок п'ять градусів. Вони у вас зігнуті, ви їх повністю вигинаєте і одночасно з цим виправляєте спину. Це вже дві дії. Потім третя дія, ви вкручуєте кісті, і четверта дія, ви піджимаєте себе руками і плечами. Тобто, як ви розумієте, вся складність в тому, що тут в одному елементі одночасно треба зробити чотири, а то, якщо подумати, цілих п'ять дій. Саме в цьому складність елемента. Але якщо ви все обдумаєте в голові, то ви зможете його вивчити дуже швидко. Це все. З вами був Bogdan Zhivotchenko, до побачення. Я побіг паркурить.